Страждання – це те, що наповнює кожного з нас зараз. І ці страждання виражаються в різних речах, в емоційному, психічному і моральному стані також, здоров'ї. Сьогодні ми будемо говорити саме про емоційне і психологічне здоров'я. У нас сьогодні чудовий гість, тому запрошую вас до нас на диванчик.
Я сутулюсь, и поэтому я сейчас буду стараться пятнадцать минут держать спину.
Катя психолог дуже страшно, вона читає насквозь просто.
Ні, вони просто сказали, що це тінь слави, якби, це норм. Надо работать над собой.
Як тільки кажуть слово «починаємо себе вести природньо», перший, хто починає себе вести, це наш оператор Олександр. <laughs> І, і от не проскочить. Давайте ще раз. О!
Поки я не бачила, дів минулого.
Так, друзі, у нас сьогодні чудовий гість, психолог Катерина Дутко, яка має поважне звання «Мама року дві тисячі двадцять один». Ви знаєте, ми е, всі десять хвилин, поки спілкуємося от перед початком запису, намагаємося не посміхатися. І от Катерина каже, зараз будемо записуватись, і я вже не посміхаюсь. Ви вже серйозно.
Майже на п'ятдесят відсотків.
Е, ви знаєте, Катерино, є от такий стереотип у людей, та у більшості, мабуть. Психолог – це, ну, начебто, щось несерйозне. От якщо в мене болить рука, я розумію, що мені треба йти до лікаря. Е, почнемо е, питання не з того, якого ми готувалися. Психолог – це лікар?
Психіатр, так, з медичною освітою, він тоді може назначати лікування, а психолог, він лікар для душі.
Добре, е, говоримо про здоров'я. Є таке поняття, як фізичне здоров'я і психологічне здоров'я. Ви допомагаєте людям у тих, які є проблеми з, психі... з психічним здоров'ям?
Я допомагаю людям шукати свій баланс. Дивіться, психічне здоров'я, якщо проблеми, то це вже до психіатра.
Угу.
А я працюю зі здоровими людьми, і фізично, і психічно здоровими людьми.
Кожен з нас читає певну новину кожного дня. І кожен по-різному реагує на неї. Я бачу зараз тенденція наступна. Кож... Більшість людей наповнені агресією. Я не осуджую нікого. Але от мені цікаво, від чого залежить емоційне сприйняття людини на ту чи іншу новину у просторі?
По-перше, від копінгів, так як вона звикла реагувати на стрес, тому що ці інформаційне, те, що ми вбираємо, читаємо, воно може викликати зміну нашого психоемоційного стану. І те, ми повинні розуміти, що зараз, які б емоції людина не відчувала, з нею все в порядку. Перше, дозволяти собі відчувати ці емоції, дозволяти їх проживати і знаходити їм вихід, що дуже важливо.
Угу.
Тому що от, звертаються мами, так,
Тобто ці почуття, вибачте, їх не можна приглушувати, їх треба вміти проживати.
ми вміємо це робити, приглушувати почуття свої, ми вміємо відключати емоції, тобто часто говорять люди, я нічого не відчуваю, так?
Угу.
Ем, Разом, якщо ми візьмемо агресію, злість, давайте зупинимось на цьому декілька хвилин.
Пишуть мами, що вони зриваються на своїх дітях.
Угу.
Це про що? Що вони зляться, вони думають, що вони не можуть повпливати на якусь ситуацію, і вони в тих умовах, які їх не влаштовують, і вони зриваються на дітях. Тобто тут треба розуміти, що я роблю це із того, що я не знаю, як по-іншому справлятися зі своїми емоціями.
Дуже цікаво. Хотів би спитати, така от відома людина в нашому суспільстві тепер, Олексій Митьоска Арестович, він ваш колега?
Угу. Угу. Угу.
Просто я відчуваю оці тихенькі нотки голосу, які вони заспокоюють.
Я намагаюся.
Тільки вас <laughs> слухаю, я вже зразу заспокоююся.
Угу.
Поділіться якимись, можливо, секретами, практичними речами. Як от в умовах стресу вміти себе заспокоювати? Я наведу простий приклад для наших глядачів. Можливо, ви бачили фільм про сім'ю одну єврейську часів Другої світової війни, де батька і мама і сину забрали в різні концентраційні табори. І ось батько для того, щоб заспокоїти дитину, він придумував постійно якісь ігри. Тобто оце все, що відбувається, це якась ігра. Давай зараз ми з тобою отак, отак, отак. І дитина завжди була спокійна. Ну і батько при цьому так.
Ви дуже розумний, хочу вам сказати перше. Дивіться, і ви наводите приклад того, що батько справлявся, угу, і він мав змогу і ресурс придумувати ігри для дитини.
Так.
Це про те, що якщо у вас є діти, ви повинні перш за все потурбуватися про себе.
Угу.
Тому що якщо ви не їсте, не спите, нікуди не виходите гуляти, як ви будете себе почувати? Погано. Вам захочеться лежати на дивані, щоб вас ніхто не трогав. А у вас діти, яких треба гуляти, одягати, проводити з ним час. Тому ви, а, турбуєтеся про себе всіма можливими способами, які вам зараз доступні, і потім ви зможете потурбуватись про свою дитину. Тобто, якщо ви справляєтеся зі своїми емоціями, ви точно допоможете дитині справитись з її емоціями. Я можу показати декілька технік.
Угу. Покажіть.
Да.
Якщо не больно.
Перша техніка називається крила метелика.
Вау.
Якщо ви ведете, ви побачите її величезний вплив позитивний на організм. Беремо дві руки, скрещуємо пальці і потренуємось робити такі хлопкові рухи. Ставимо сюди на груди собі, робимо вдих, видих і починаємо себе стукати. Називається крила е, обійми метелика. Повільний видих і знову обійми метелика. Далі що ви можете зробити? Також потрібна нам одна рука. Ви кладете собі на грудну клітину і просто тримаєте. І намагаєтеся дихати повільно. Дивіться, якщо ви потримаєте десять секунд, ви вже почнете відчувати тепло під рукою. Що це дає?
Угу.
Це дає контакт з собою. Дуже важливо в стресових ситуаціях зрозуміти, що зі мною все в порядку, я живий, зі мною все нормально. І е, саме контакт з тілом це допомагає. Тобто, якщо ви посидите хоча б хвилинку, подихати, потримаєте руку, ви почнете заспокоюватися. Далі. Ви можете знайти пульс, потримати руку на пульсі.
Угу.
Коли ви тримаєте руку на пульсі, можна порахувати на вдих, скільки у вас буде ударів, і на видих. Ви зрозумієте, що я живий, угу, і пульс цьому підтвердження.
Угу.
Е, Так, я, можливо, зараз не в ситуації безпеки, але я живий, І е, що я можу зараз зробити? Є дихання по квадрату, коли ви робите вдих, затримку, пауза, видих, затримка, пауза, і так дихати по квадрату.
Угу.
І вам достатньо буквально там трьох кіл для того, щоб прийти в стан спокою або хоча б трішки заспокоїтися. Ми зараз реагуємо на будь-які ситуації так, як ми звикли. Хтось заїдає, хтось відмовляється від їжі, у когось безсоння, порушення різних функцій організму. Хтось, от дивіться, волонтери – це зазвичай ті люди, які в стресових ситуаціях починають працювати більше. Тобто, коли вони, да, коли вони позбулись роботи, ну, на якийсь проміжок часу, їм потрібно було щось робити, вони всі пішли в волонтерство.
Угу. Да, точно, точно.
Разом з тим, такі люди від чого страждають? Від вигорання.
Так.
Тому що через тиждень активної роботи, без сну, без їжі, бо я ж спасаю світ, вони позлягали з температурами і в них вигорання.
Так.
І це про те, що, а, турбуємося про себе. Є люди, які всю свою енергію направили в свої думки, і в них може бути втрата ілюзій, як далі жити, вони не знають, що робити про майбутнє. Що їм допоможе? Розуміти, що я можу повпливати на свій день. Плануйте один день, плануйте тиждень, не плануйте надовго.
Далі, ще є один синдром, який зараз відчувається у більшості людей, особливо тих людей, які не в зоні бойових дій.
Угу. Угу. Угу.
Синдром провини. Ви чули про такий.
Угу.
Е...
Чи ви відчували цей синдром?
Ви відчували цей синдром?
Я так.
А я, мабуть, ні, ще не встиг.
Ну, десь в мене один день точно він був, ну, два дні.
Угу, угу. Як себе поводити тим людям, які, в принципі, на безпечних місцях? Чи продовжувати їм жити тим життям, яким вони жили раніше?
Як справлятися з почуттям вини, дозволяти собі це, розуміти, чому це зі мною відбувається, і задати собі декілька питань. Де я зараз? Що зі мною відбувається? Що я відчуваю? Постаратися назвати ці емоції. Далі, що я роблю для себе, і це для мене корисне. Прописати. А потім наступне питання, що можна зробити по-іншому. Тобто, по суті, якщо ви сидите і просто у вас почуття вини, нічого корисного ви не робите. Угу.
<laughs> Логічно.
Ви просто, у мене почуття вини, і я нічого не роблю. Подумайте, а що можна зробити по-іншому? От точно перевести це в дію, і точно ви комусь зможете допомогти.
Угу.
Угу.
У кожного з нас є от знайомі, товариші і так далі, яких, от як ви говорили, сім'ї зараз розлучилися.
Угу.
І, звичайно, багато хто відчуває певні негативні емоції.
Угу.
Ну, там багато, їх цілий спектр. Як нам навчитися от таким людям допомагати? Ми ж не можемо просто сказати, сходи до Катерини Дудко, вона тобі допоможе, якщо тобі зараз так погано. От яка наша має бути перша реакція, як допомагати людям, які відчувають певні моменти?
Що це не назавжди, що це точно закінчиться.
Вау.
Угу. Дивіться, в них втрата ілюзій, втрата контактів, щоб вони шукали нові контакти, заводили друзів.
Угу.
Щоб вони направляли свій ресурс і свою енергію на свої думки і на нові упередження, нові установки, які їм допоможуть. Що я зараз в безпеці, і тому мій чоловік зараз може працювати, забезпечувати нашу сім'ю, і тому йому спокійніше, наприклад, так? Я зберігаю психіку своєї дитини чи свою психіку, тому що мені ще дітей народжувати, мій чоловік, коли прийде з фронту, хоче побачити, що зі мною все в порядку. І чим ви зможете, навіть от розмова, побути поруч. Дивіться, вони втратили контакт і, е, зі своїми рідними, і їм не виста-, не вистачає цієї теплоти, то ви можете просто посидіти з ними поруч.
Угу.
Угу.
Є такий принцип, я про нього чув.
Або просто... Угу.
Плач з тими, хто плаче, смійся з тими, хто сміється. Він працює?
Дивіться, тут ми говоримо, от ви говорите з позиції, що є потреба допомогти.
Так.
Угу. І от у волонтерів вона також є потреба допомогти людям.
Угу.
Якщо у вас є ця потреба, то ви можете задати запитання: друже, чим я тобі можу допомогти? І друг вам може сказати, просто поговори зі мною, або просто помовчи зі мною, або е, прийшли мені смішні мемчики, або ти знаєш, я не хочу зараз з тобою говорити. І це для нього буде про, ну, почуй мене.
Так.
Тут момент такий, якщо людина готова розповідати про те, що з нею відбувається, або відбулося, це про те, що її психіка вже на якусь частину справилася з цими подіями.
Угу.
Є люди, які поки що не хочуть розповідати про те, що вони були свідками або учасниками бойових дій, або вони бачили багато тіл померлих, або хтось їх з родичів помер і при жахливих обставинах.
Да, так.
Дати їм час, сказати, що коли ти будеш готовий, я, я поруч.
Угу.
Сказати їм, що я поруч, я готовий тобі допомогти, я хочу, щоб ти це знав. Тобто, можливо, навіть оці слова будуть для них найважливішими. Ми думаємо, що допомагати – це щось архі, щось ультра, екстра. Ні, насправді навіть, ну, просто запитати, якщо у вас є бажання, тут розумієте, дивіться, як, яка цікава, який цікавий факт. Я думаю, ви стикались з тим, що ті люди, які пішли в волонтерство, почали критикувати тих, хто сидить без діла.
Так, так, так.
Чому? Тому що вони працювали понад сили свої. Вони працювали спочатку від бажання, а потім тому, що вже треба.
Угу.
І от коли вони не закривали свої потреби в їжі, сон, то вони думали, блін, я оце двадцять чотири на сім пашу, а ти лежиш на дивані.
Сон, їжа, так. Пашу.
Тому що не треба двадцять чотири на сім, треба стільки, скільки ти зможеш.
Угу.
І тоді не буде ніяких образ на тих, хто не працює. Кожен робить свій вклад так, як він може.
Топ п'ять порад, як своє емоційне здоров'я тримати в нормі.
Так, я зараз кажу абсолютно геніальні фрази. Я хочу, щоб це було максимально занотовано і максимально використано. Перше. Їжте.
О, клас.
Скажи.
<laughs> Є якісь е, обмеження по їжі?
Пийте достатню кількість води. Балуйте себе зараз, їжте корисну їжу, овочі, фрукти.
Можна, да?
Знаєте, зараз багато людей почали робити те, чого від, що відкладали. Зайнялись правильним харчуванням, почали бігати.
Так, так.
От, можливо, у вас також є такі справи, які чекали. Коли ж у вас з'явиться вільний час, так от він може для багатьох вже з'явився зараз.
Відкладалося. Зараз нас дивляться ті люди, які під час війни почали робити ремонт в хаті. Це про них.
Так, так і є.
<laughs>
Пийте достатню кількість води, спіть. Е, якщо ви дуже тривожитесь від тривог, розумійте, ну, е, убезпечте себе, там хтось в коридорі, хтось ходить в бомбосховище, спіть тоді, коли вам хочеться. Хай це буде п'ятнадцять хвилин, чесно, до останнього року я не використовувала ці знання. А дійсно, навіть якщо ви ставите будильник на п'ятнадцять хвилин, тоді, коли ви хочете спати, і ви собі це дозволите, ваш організм швидко відновиться, і ви знову можете ефективно там далі працювати, себе відчувати. Це вже три поради далі. Гуляйте, спілкуйтеся з людьми, які, з якими вам добре спілкуватися, від спілкування з якими ви отримуєте позитивні емоції. Далі, багато хто втратив роботу або зараз думає навчатись чомусь іншому. Подумайте, кому потрібні зараз ваші послуги, не відмовляйтеся від своєї роботи, подумайте, хто може дати вам рекламу, чи когось порадити, якогось спеціаліста, навіть якщо ви виїхали за кордон. Тобто адаптація проходить через те, що ми починаємо робити звичні для себе речі, які ми робили в минулому житті.
Угу. Так.
Угу. Якщо ви любили в'язати, в'яжіть. Якщо ви любили вишивати хрестиком, вишивайте. Якщо ви любили дивитися якісь відео, дивіться. Тобто пришвидшіть свою адаптацію через те, що ви почнете шукати можливості для того, щоб робити звичні для вас речі.
Угу.
Спілкуйтеся з друзями далі за роботу, за навчання. Можливо, ви зараз підете навчатися або зміните деякі умови, послуги в своїй роботі. Тобто, і це також допоможе вам швидше адаптуватися.
Як людині пояснити або, можливо, донести цю думку, що звернутися до психолога – це не соромно, це нормально? <laughs>
Нещодавно до мене записалась дівчинка, яка хотіла до мене на прийом цілий рік. І вона каже, от я так буду плакати, я так буду плакати. А ми сміялися всю консультацію. Я тоді її запитала в кінці, ну як? Вона каже, взагалі не страшно. Угу.
Я, до речі, боюсь лікарів і взагалі людей, тільки тих, хто з укольчиками приходить. Оце точно. Якби ви прийшли сьогодні з такими препаратами, мабуть, ми не говорили б.
Не склалася б розмова. Що б я порадила, вибирайте візуально, яка людина вам подобається. Тобто людина, психолог повинен вам подобатись.
Ага.
Або, якщо для вас важливо там освіта, скільки років практики, запитайте, це нормально запитати, чи є у вас практика саме з, тією, з тим запитом, з яким я до вас іду. Можливо, і так часто буває, психологи перенаправляють до своїх колег, або, можливо, немає місця, і вони перенаправлять.
Угу.
І е, ну, я користуюсь тим правилом, що краще спробувати.
Угу.
Е, я пам'ятаю перший свій похід до психолога, я дуже боялась, бо я думала, ну, це після народження сина було, двадцять шість.
Скільки вам було років? Mm.
Я прийшла до психолога, який був страх, що я оце сяду, а мене прочитають і скажуть одразу, де, ну, що я там не договорю, що нібито це буде якийсь як екстрасенсорний або знімок. Насправді ми працюємо з тим, що ви говорите з вашими почуттями, вашої внутрішньої і зовнішньої реальності, факти, емоції, почуття.
Угу.
Дуже важливо Я працюю в методі позитивної психотерапії, а позитум з латинського – це фактичний даний.
Mm.
Моя задача – показати людині картину ширше, тому що зараз в стресових ситуаціях часто людина нібито як в тунелі, знаєте,
Угу.
нічого не відчуває, не бачить світла в кінці тунелі.
І не бачу особливо нічого широко.
Часто вони говорять, що серце пішло в п'ятки або волосся дибом, багато жінок схудли, набрали вагу, випадіння волосся.
Угу.
Тобто, знаєте, такі речі, які в нормальному умовах би привели тебе до шоку, а тут таке з тобою відбувається, і тут ще й плюс війна, тобто накладаються. І є таке поняття, як легальна, нелегальна біль. От легальна біль – це дівчинки з Маріуполю, бо вона там була, а нелегальна – це коли ви це читаєте і ви відчуваєте цю біль.
Угу. Відчуваєте.
І тут про те, що її кудись треба перевести в щось, тому що, по суті, ви не в Маріуполі, але вам дуже погано.
Угу.
Розумієте, що постійне навантаження на психіку, чи справляється ваша психіка, чи ви готові приймати цей біль і переживати цей біль. Е, ну, це вміють робити психологи екологічним для себе способом. А, а прості люди, вони можуть не знати, як про себе потурбуватися. І тут вона про себе не потурбувалася і ще й набралася цієї нелегальної болі. Уявіть, який стан вона собі спричинила. І тут важливий момент.
Так.
Якщо ви постійно думаєте про небезпеку, про те, що з вами щось станеться, що ви нічого ні на що не впливаєте, що смерть підходить, що всі помруть, там апокаліпсис. Для психіка не розрізняє, це правда чи ні.
Угу.
Ваші думки посилають сигнал в ваше тіло, виробляється адреналін, кортизол, які починають, що робити, ви тривожитесь, у вас страхи, у вас фобії, тобто ви самі можете провокувати це, не знаючи цих механізмів.
Так. В такому випадку треба людині читати трошки менше новин, щоб себе не накручувати.
Звісно, так.
Угу.
Треба зрозуміти, коли я буду читати перед сном, чи в обід, чи зранку, коли моя психіка здатна обробити якусь кількість цієї інформації, і я далі можу, ну, далі жити, працювати своїм якимось нормальним життям в тих умовах, де я знаходжусь.
Нормально реагувати. Угу. Так, всі ми зараз відкладаємо життя. От, от прийде перемога, війна закінчиться, і тоді я почну робити щось. Що після перемоги будете робити ви? По черзі. Відразу ви, потім я.
Те, що й завжди. Моє життя не дуже змінилось під час війни. Ось за, зараз прийдуть кросівки, я починаю бігати вже зараз. Тобто я не чекаю перемоги, бо я не знаю, коли вона буде. І чи я доживу, якщо я нічого не буду робити, відкладати далі своє життя.
Пожму сто кілограм на грудь.
Я здійсню свою мрію, хочу політати на повітряній кулі. Відсвяткую це.
Вау. У мене є також мрія, пов'язана з повітрям. Парашут. Дружина не дозволяє, але мало лі під час такого свята скаже, а, іди.
Я стрибала, тому раджу.
О, Почуй мене, дружина, тебе прошу. Мені зробили на день народження подарунок. Я мав поїхати покататися на Ламборгіні. Хуракан, здається, вже навіть забув яка. Ну, якась дуже красива машина, там неймовірно швидка. І вівторок ми мали їхати кататися, а нам перенесли оце катання на неділю в Київ. Тобто якось Бог відвів нас від тої події, яка могла статися, і застати нас в Києві, до речі, в Бучі. Е, тому обов'язково після перемоги поїду покатаюсь на цій машині.
Почну ще більше зустрічатися з друзями.
Злітаю в Іспанію.
Відправимося з сім'єю в подорож, тому що ми або я з дитиною, або ми втрьох, ну рідко подорожуємо. Робота.
На цьому закінчимо, бо хочеться так розійтися, розгулятися. Вам дуже дякуємо. Давайте п'ять зробимо отак. От. О, гарно. Друзі, отака у нас була прекрасна сьогодні Катерина Дутко. Вам всього найкращого. І спробуйте для себе виділити головні моменти, які ми сьогодні проговорили. На кінець, друзі, пам'ятаєте, ми спочатку з Катериною говорили про те, що давайте будемо серйозними, давайте не будемо посміхатися. Але говорячи, все ж таки ми почали посміхатися. Катерина говорила про те, що вона позитивний психолог. І я хотів би вам сказати про те, що посміхайтеся зараз. Це зараз потрібно кожному, абсолютно. І навіть коли ви походи, проходите повз когось на вулиці, посміхніться йому. Він чекає від вас підтримки. Вам найкращого.
Супер, мені дуже цікаво було слухати.
Червоний оксамит.
Оксамит. Дякую, дякую. Да, ви всі молодці.
Це те, про що ви говорили. Треба їсти. Їсти, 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 їсти.
Я думала, ви кусочок, якщо чесно, принесете, а не торт.